Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами дослідимо особливості пунктуації в реченнях зі звертанням. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що на письмі звертання виділяються розділовими знаками. Пунктуація в реченнях зі звертаннями регулюється певними правилами. Розгляньмо їх. Звертання може стояти на початку, у середині й у кінці речення. У будь-якому положенні воно виділяється комами. Іноді, залежно від інтонації, звертання відокремлюється знаком оклику. Розгляньмо приклади. Доню, ти вже закінчила прибирання. Сподіваюся, діти, ви зрозуміли умову задачі. Але ж усе не настільки погано, друже. Вікторе, негайно припини теревенити. Займенники ти, ви в будь-якому відмінку, якщо вони самі не є безпосередньо звертанням, також відділяються від звертання комами. Наприклад, ой ти, дівчино, з горіха зерня. Гей ви, стожари, мені насняться ваші чари. Вигуки від звертання відділяються комами. Не відділяються тільки слова о, ой, якщо вони вжиті як підсилювальні частки. Наприклад, агов, друзі, зачекайте мене. Але ой, котику, братику, порятуй мене. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!